Привіт, це коротко про сон сієста. Дрімота, післяобідній сон або сієста – це не про лінь або надлишкову кількість вільного часу. Це можна назвати одним із ключових інструментів для підвищення вашої ефективності. Як я вже говорив у попередніх роликах, рекомендую переглянути, в описі в коментарях буде посилання. Сон відіграє надважливу роль у якості нашого життя. Він безпосередньо впливає на відновлення, психологічний стан, нашу продуктивність і ефективність. І сьогодні я хотів би коротко поговорити про такий біологічний лайфхак, як сієста. Впевнений, що більшість із вас, чуючи це слово, уявляють собі іспанського пенсіонера, який після бокалу червоного вина і смачного обіду неквапливо йде до свого крісла-качалки, щоб трішки поспати, адже більше немає куди спішити. В цілому це так і є, але сієста розповсюдилась і на інші країни та континенти, набула популярності як метод підвищення ефективності у світових компаніях. Google, Nike, Apple, NASA облаштували в своїх офісах так звані nap room або капсули для сну. У Середземномор'ї це невід'ємна частина дня. Уінстон Черчилль говорив, прилягти вдень – це не розкіш, це економія. Альберт Ейнштейн та Леонардо да Вінчі обидва практикували короткий сон вдень. Хоча особисто для мене навіть двадцять-тридцять хвилин після обідного сну у будні дні – це дійсно розкіш, яку, на жаль, я не можу собі дозволити. Припускаю, що у вас точно так само. Але коли вам потрібно бути максимально сконцентрованим, свіжим і продуктивним у вихідні дні, ви можете використовувати це як повноцінний інструмент. А щоб наша сієста дала, так би мовити, свої плоди, необхідно притримуватись певних правил. Це коли, скільки і як. Період між тринадцять нуль нуль і п'ятнадцять нуль нуль – це проміжок часу нашого біологічного природного спаду енергії. І саме ці години будуть ідеально підходити для нашої сієсти. Пізніше не рекомендується, тому що це може зіпсувати наш нічний сон. Коли ми зручно вляглись в ліжечко і готуємось до обіднього сну, важливо не забути завести будильник, адже після тридцяти хвилин ми входимо в фазу глибокого сну, прокидаючись після якого ми будемо відчувати значну втому або сонну інерцію. Тож двадцять-двадцять п'ять хвилин – це ідеальний таймінг. Тут у вас може виникати логічне резонне запитання: я не можу заснути по декілька годин вночі, тож як мені встигнути це зробити вдень швидко для того, щоб в обід проспати двадцять-тридцять хвилин? Щоб швидко заснути, критично необхідно оптимізувати все навкруги, використовувати беруші і також маску для сну для того, щоб проміння сонячне не подразнювало ваші очі. А для підготовки до денного сну ви можете використовувати власний ритуал. Медитація і дихательні практики сповільнять ваше серцебиття, активізують парасимпатичну систему, яка якісно підготує вас до сну. Дотримуючись цих нескладних правил, ви можете помітно поліпшити якість вашого дня, підвищити продуктивність і навіть знизити ризики судинних захворювань і ожиріння. Поділіться в коментарях вашим досвідом денного сну, як він вплинув на ваше самопочуття і чи дійсно це покращило вашу продуктивність. Ваші відповіді буду очікувати в коментарях.